Це iTrans Motors, і хочу вам сьогодні показати такий Volkswagen I D сім двадцять четвертого року. Автомобіль повністю новий, пригнаний нами з Китаю. Тут вісімдесят два і чотири кіловати на годину. Е, виробником зазначений запас ходу шістсот кілометрів. Це у нас комплектація Pro. Машинка має дуже багато різних асистентів. Е, і паркоасистент, і тримання в полосі, і Full лед фари, камери триста шістдесят, камери три D. Хочу вам показати також, е, який у нас об'єм багажнику. Ось так. Закриваємо і переходимо до салончику. Нагадую, що автомобіль повністю новий, тобто ніяких нюансів по ньому немає. Е, у нас тут є електрорегулювання зеркал, е, вікон, електрорегулювання наших сидінь. У нас тут салон з комбінованої шкіри, що спереду, що ззаду. Е, також у нас тут є, е, панорама, у нас є підсвітка по цілому салоні. Хочу вам ще показати ззаді салончик. Ось такий. Підсвітка, як ми бачимо, зараз жовта включена по цілому салончику, тобто ззаді включено. Хочу вам також завести, показати мультимедію. Е, у нас тут є чотири режими їзди. У нас дуже велика мультимедія. Є в нас клімат-контроль такий на цілу машинку. І дуже багато різних інших асистентів. Тому приїжджайте, оглядайте. Машинка в дуже хорошому стані, машинка в ідеальному стані, вона нова. Е, чекає на свого нового власника, на тест-драйв також. Приїжджайте, оглядайте, будемо вас чекати.